Вітаю на курсі «Менеджер з персоналу». Тема відео «Адаптація онбордінг персоналу». Про що будемо спілкуватися сьогодні? Структура і задачі взагалі адаптації, перший робочий день нового працівника, програма адаптації на прикладі програми, наставництво, менторство, в чому є відмінність, ефективність адаптації, як вимірюється, і головні тези. Тому починаємо. Адаптація. Що таке адаптація? Адаптація – це пристосування до нових умов. Да, от як класний такий приклад, ось малюночок такий, да, дерево пристосується до любих пір року, да, або, або листячко зелене, або листячко опало, таке інше. Да, щоб ви розуміли простими словами, що таке адаптація. Це дуже важливий процес в бізнесі. Це адаптація нового працівника. І будемо з вами розглядати, як зробити так, щоб працівник максимально після пройшов адаптацію. Задача, задача H R перше, цей процес зробити простим, системним, для того, щоб новий працівник, щоб зменшити плинність кадрів, да, щоб новий працівник не просто пройшов випробувальний термін, а ще й залишився потім працювати в компанії. Так, знайшла таке цікаве чинники, що впливають на швидкість адаптації нових співробітників. Було проведення, проведено одно з опитувань. І ось які відсотки є. Дивіться, що впливає. Розробка програми адаптації або робота наставника шістдесят два відсотки. Особистий досвід роботи самого працівника тридцять відсотків, допомога колег дев'ятнадцять відсотків і індивідуальні якості працівника всього одинадцять відсотків. Найбільш складний період у процесі адаптації. Перший тиждень п'ятдесят два відсотки, перший місяць сорок три відсотки і перші три місяці. Да? Тобто, розумієте, да? Перший тиждень, те, що я і сказала, що перший, перший день він є ключовим. Проблема в період адаптації: входження до колективу сорок відсотків, освоєння нових посадових обов'язків тридцять чотири відсотки, звикання до корпоративної культури тринадцять відсотків, звикання до нових умов праці <clears throat> теж тринадцять відсотків. Думаю, це корисна така статистика. Да? І так, головні завдання адаптації персоналу. Перша – це максимально швидко ввести нового співробітника в курс справи. Друге – мінімізувати плинність персоналу. Чому ми кажемо про плинність персоналу? Мінімізація плинності персоналу впливає на доходи компанії. Кожне нове навчання, адаптація нового працівника коштує компанії грошей. Тому і працівник теж очікує, що в нього закінчиться випробувальний термін, і він вірно обрав компанію, розумієте? Тобто це такий адаптація, це дуже важливий процес в житті працівника і компанії теж. Які інструменти повинно мати Підготувати, якщо ви прийшли, а їх ще, наприклад, із цього переліка, що ви бачите, їх ще немає, да? Їх потрібно підготувати, і ці інструменти повинні оновлюватися, наприклад, такі як презентація компанії. Ви її можете взяти у відділі продажів, вона може бути на сайті, ну, тобто презентація компанії, в принципі, да, адаптувати її, не робити, можливо, з точки зору продажів, а з точки зору, скільки компанія, да, історія компанії, які є продукти, які є переваги, які є корпоративні, соціальні, да, під себе, безумовно, зробити соціальні. Тобто презентацію компанії підлаштувати з урахуванням того, що, уявіть собі, ну і ви колись приходили в компанію, да, що вам, як новому працівнику, важливо знати про компанію. Далі, відеозвернення власників до нового працівника, якщо воно є, якщо немає, запропонувати, да, якщо ви ейч ар-компанія. Відео офлайн, екскурсія по офісу виробництва. Це дуже класна тема. Якщо, наприклад, офісний працівник є виробництво, дуже класно мати таку, да, екскурсію по офісу або по виробництву. Да, а якщо, наприклад, ремонт, да, працівника, то це теж класно. Далі, довідник контактів згідно оргструктури. Але довідник контактів теж на нього зверніть увагу, тобто все, про що я пишу, ви переглядаєте з точки зору ейч ар, тобто з точки зору людини, яка організовує весь цей процес. І завдяки гарній, класній організації підготовки він йде, знаєте, дуже легко для всіх. І для колективу, і для працівника, і для вас. Тобто, що потрібно мати відділ по П І Б, посада і контакт тих людей, які йому потрібні. Телефони, e-mail, для чого це потрібно, щоб людина мала змогу звернутися або написати на пошту корпоративну, да, відділ або працівнику, якому необхідно. Да? Тобто ми повинні зрозуміти, що по прізвищу, по назві, по прізвищу, наприклад, і по посаді не завжди зрозуміло, в якому департаменті працює дана людина. Далі підготувати, верніше налагодити процес підготовки робочого місця. Ноутбук. Хто відповідає, наприклад, ну, заздалегідь, це системні адміністратори, да, або на складі, де є, чи є в наявності, да, ноутбук, як він. Телефонний зв'язок, телефонний зв'язок, так, так само, якщо це телефон видається, чіп, щодо цього там є м, такий документ, який називається акт прийому передачі, да, матеріальних цінностей, наприклад. Далі підготувати, повинні бути на складі взяти канцтовари і організувати доступ до локальних програм, тобто зв'язок з системним адміністратором. Welcome Book, якщо він є в компанії, мерчі, футболки, чашки, Якщо, наприклад, ще в компаніях може бути пропуска, да, то що потрібно. І визначення наставником з керівником, визначення наставника, який буде куратора, який буде супроводжувати людину, да, в залежності від посади. І так, перший робочий день, прийшов новий працівник, наша задача – перше оформлення на роботу. Дуже важливо розуміти, що інспектор з відділу кадрів, кадровик, він теж впливає на людину своєю комунікацією. Так само охоронник, який зустрічає людей. Да? Все це потрібно, інженер з охорони праці, який читає інструкції. Тобто повинно розуміти, що люба людина із цих, яких я назвала, вони є ключовими. І потрібно е, виробити систему, при якій охоронник, да, в нього повинні бути стандарти е, спілкування з людьми, які приходять в компанію. Да? От з чого почати. Так само, як інспектор з кадрів, да? Так само охоронник, інспектор з кадрів, інспектор з охорони, наставники, всі ці люди повинні пройти таке навчання онлайн, або онлайн-звернення, або якийсь отакий відеоурок, да, важливості того, наскільки кожен з них впливовий на те, залишиться працівник в компанії чи ні. Тобто, що кожен з цих працівників є ключовими фігурами. Не забувайте про це, тому що ну, кожна людина, яка є в компанії, да, безумовно, це є корпоративною культурою, але іноді от буває так, що на цьому потрібно зробити акцент все ж таки для новачків. Далі. Задача, давайте в адаптації, яка задача ейч ар? Задача ейч ар – організувати даний процес, і в цьому процесі у ейч ар є ключові моменти. Перше, коли перший робочий день нового працівника, ейч ар цілий день цим не займається. Якщо процес організован, що задача ейч ар? Презентацію компанії зробити, ну, розповісти, організаційну структуру показати, графік роботи, тобто якісь моменти, да, ключові. І далі запустити вже працівника в роботу, в його підрозділ, в його департамент, ознайомити його з програмою адаптації, познайомити з керівником, з командою, з наставником, зробити презентацію, да, робоче місце, довідник і, ну, перерви, вже це у вас все готово, да, ви його. І м, є розсилка в компанії, да, наприклад, є новини, я не знаю, яким чином, через e-mail різним, да, в кожній компанії є внутрішні якісь автоматизовані програми, яким чином всіх ознайомлювати. І є, наприклад, можна, якщо це ваша задача, ви можете робити фото і писати, що в нас новий працівник, сфотографувати, а можете запропонувати, ну, в залежності від посади, новому працівнику зробити таку міні-презентацію себе і теж її запустити в розсилку. Да? І задача ваша – зустріч з новим працівником в кінці дня. Тобто, якщо є новий працівник, задача H R – організувати, делегувати даний процес, щоб він працював, а ви в ньому були тільки в трьох ключових моментах, тому що задач дуже багато. Не потрібно бути мамою для нового працівника, тому що це вже доросла людина. Бувають люди, які без досвіду роботи, але це люди, які самостійно приймають рішення, які організовані, які можуть працювати, і задача вас, ще раз кажу, організувати даний процес. Не потрібно цілий день з новим працівником бігати і вирішувати з ним всі питання. Домовтесь, якщо в нього є питання, в кінці дня ви зустрічаєтесь, питаєте, як пройшов перший день, що запам'яталось, що, щоб змінив, да, послухайте, що людина скаже, що для нього запам'яталось перший день робочий, да, які є питання, що потрібно і таке інше, щоб він не цілий день вас питав, а до кінця дня записав питання того, чому не вистачає йому, потрібно для роботи. Да? Таке, зрозуміло. І так, як виглядає програма адаптації? Програму адаптації ми готуємо, ну, взагалі-то є шаблон, да, в який ми просто наповнюємо її інформаціями. Але є такі моменти, які потрібні бути. Тобто я документ не викладала, кожен його робить, о, є програмні, да, продукти, програми, в яких ви працюєте, і, можливо, просто там вже є запущений шаблон, який ви просто будете заповнювати. Перше, обов'язкова дата початку адаптації. Друге, П Б нового працівника, скільки місяців буде йти період адаптації, хто буде наставником. Обов'язково ознайомлення нового працівника з програмою адаптації, якщо це віддалена історія, тоді ознайомлення буде просто, якщо на пошті відправив вам ознайомлення. Так? Потім результати перевірки знань, виконання завдань і рішення керівника по закінченню. Також, з чого складається? Перше, теоретичний блок, тема, посилання, де може знайти людина по цій темі, да? Все це вирішує керівник, оформлює H R, одразу скажу. Да? Тобто ви у керівника, неважливо, якщо навіть у вас вже на цю посаду є програма адаптації, ви все рівно її висилаєте. Чому? Тому що практичні задачі і блок, <clears throat> вони кожен раз будуть, кожен раз будуть різними. Да? <clears throat> Тому тема, посилання, куратор, Куратор, до кого можна, не наставник, а куратор, до кого можна звернутися, якщо щось не зрозуміло в документі. Наприклад, якщо це менеджер з продажів, і там буде по продукції щось, да, маркетингові якісь моменти, да, то куратором буде якийсь маркетолог. Зрозуміло, да? Період, тобто, якщо там три місяці, то теоретичний блок повинні ви розбити на перший місяць, а не на три. Да? Тобто, скільки днів займає, як по-вашому, це. Для чого? Для того, щоб ви могли брати фідбек, наприклад, перший тиждень, перші два тижні, да, зустрічі one-to-one з новим працівником, щоб ви розуміли, чи взагалі людина е, вчить, е, чи може людина вирішила так багато, ну, доволі часто буває, що людина вирішила, що вона зробить завдання, вчити матеріал і можна і не вчити, да, наприклад, як там, що там відбувається в компанії, які правила, як працює, з чого складається продукт, наприклад, да, може вважати, що це не важливо, важливо виконати ті задачі, там, продажі, які дають. Яким чином, яким я звик. Да? Тому задача H R, як і керівника, зустрічі one-to-one, вони більш частіше, да? Тобто перший тиждень, другий тиждень, і потім вже через місяць дивитися, якщо ви бачите, що людина теоретично не працює, не готується, ви йому на це зверніть увагу, нагадайте, що буде перевірка знань. Взагалі перевірка знань зараз може відбуватись через опитувальники Google. Да, ви можете зробити тестове, і він може тестово пройти, і там буде результат. Таким чином. Критерії оцінки завершення адаптаційного періоду. Як же з'ясувати і оцінити, як пройшов адаптаційний період і прийняти рішення? Будемо про це більше. Перше – це психофізична сторона. Це як людина в колективі, да? Як йому виходить в нього задачі, як виходить комунікувати, як виходить організувати себе і робочий процес. Професійна сторона, це зрозуміло, що як виконує свої професійні задачі, да, як він, як він це показує як професіонал. І соціально-психологічна – це е, наскільки людина з колективом, колективом всієї компанії, да, комунікує. Але тут хочу сказати, для цієї оцінки ви використовуєте перше, хто в ній приймає участь, керівник, в неї приймає участь ті люди, з якими він комунікує, і працівники відділу. Да, тобто така своєрідна не триста шістдесят, а сто вісімдесят, але потрібно розуміти самому H R, це більше навіть для вас H R, для менеджерів з персоналу потрібно розуміти, що H R повинен виключити свою особисту думку з приводу цього, цієї людини. Особиста думка подобається, не подобається. Чому? Задача H R – зібрати всю інформацію, да, проаналізувати її і видати кінцево. Тобто, в чому суть? Сприймати людину такою, якою вона є, і оцінювати виключно факти. Виключно факти. І тоді у вас буде така картинка. Але ви ці факти вже будете бачити через два тижні. Хочу сказати, якщо ви бачите, що людина не проходить адаптацію два тижні, да, зустрічайтесь з керівником і дивіться, ну, із людиною, спілкуйтесь з тим, чим йому допомогти для того, щоб він це проходив. Щоб не сталося так, що, наприклад, у людини три місяці адаптаційний період, ви бачите всі три місяці, що людина не дотягує, не тягне, просто відсиджується, не потрібно адаптацію доводити до кінця. Є умови місяць, по результату місяця зробили зріз, з чим допомогти, дивитися, якщо змін немає, ну, прощатись з людиною потрібно, тому що це дорого для бізнесу, вам потрібно знову витрачати час, коли не буде виконання завдань, коли бізнес недоотримує грошей для того, щоб знайти працівника, розумієте? Ну, тобто ем, H R – це не тільки людина, яка працює з людьми, да, з персоналом, а це, це людина, яка ще покращує і впливає на ефективність і прибутковість бізнесу. Наставництво. Хто такі наставники? Наставники. Наставники – це люди, які показують і допомагають в робочих процесах. Ну, наприклад, прийшов новий працівник офісний. <clears throat> Йому потрібно показати, <clears throat> як працювати в новій програмі, або в тій же програмі, що він працював, наприклад, версії різні, да, сі ар ем-ки різні бувають, які де документи знайти, як спілкуватися, як відбувається. Тобто наставник – це людина, яка а, допомагає в професійно, в професійній сфері а, показати, да, і зробити так, щоб людина навчити. Да. Часто дуже наставником може бути на виробничому, да, процесі якому, тобто, ну, в залежності від того, в залежності від того, да, яку посаду обіймає людина. Да. Наставниками не призначають керівників відділів. Чому? Тому що, перше, у керівника відділу є своїх задач море можна. По-друге, це не є ефективно, тому що керівник відділу буде заангажований тільки виконанням задач і може всі останні питання, да, скасувати, наприклад, де взяти теоретичне, ой, та не вчи, потім повчиш, таке інше. Да? Тобто це не дуже ефективно, коли керівник людини є наставником. Наприклад, якщо це керівник кол-центру, а їй, а наставником буде керівник департаменту продажів. Ну, це ж е, людина буде себе почувати не дуже добре. Да? Тому от бажано з вибором наставників розуміти, що наставником не завжди може бути людина, яка працює п'ятсот п'ятдесят років і стара, да, так можуть бути молоді співпрацівники, які декілька років працюють, знаються вже в цій професії. Що повинно знати для того, щоб наставників і наставництво впровадити? Перше, навчити людей бути наставниками. Навчити, як навчати. Не всі вміють навчати. Да? Друге, потрібно в компанії вводити фінансову мотивацію для цих людей, тому що якщо наставник не буде вмотивований вчити людину, то він її так і буде вчити. Да? Тобто після атестації, після адаптації, після випробувального терміну, якщо людина залишається, наставник отримує гроші. Да? Причому ці гроші потрібно з'ясувати таким чином, щоб вони мотивували. Да? Тобто, якщо сто гривень, воно ж не мотивує. І обов'язково повинен бути документ, який регламентує, хто такий наставник і що від нього очікує бізнес. Тепер менторство. Ментор, менторство взагалі використовується, одразу вам скажу, більше для управлінської, для менеджер, для менеджменту, да, компанії. Тобто це люди, які вже досягли яких, якихось успіхів, тобто це директори департаментів або власне компанії, в залежності від того, да, яка управлінська посада буде, і вони діляться досвідом своїм, досвідом управління, да, тобто досвідом мотивації, ну, різними, досвідом менеджменту, як будувати, да, роботу, а таке інше. Да. А наставник – це, як правило, людина, яка передає свої професійні навички. Тобто менторство, ще раз кажу, більш для управлінського персоналу. Використовується наставник для інших. Основні критерії ефективності системи адаптації. Це один з головних слайдів, завдяки якому вас будуть оцінювати H R як професіонала. Ну, тобто ви повинні розуміти, що для того, щоб Оцінити ваш професіоналізм, недостатньо гарно рекрутингом займатися. Да? Перше, зниження витрат на пошук нового персоналу завдяки гарній адаптації буде. Далі, скорочення плинності кадрів в перший, другий місяць і в перший рік роботи. Формування кадрового резерву. <clears throat> Скорочення часу виходу на точку рентабельності для нових співробітників. Розвиток позитивного ставлення новачка до роботи організації, зниження кількості конфліктних ситуацій у колективах. Цей слайд, ну, вважаю головним, тому що аналітику, всю аналітику, яку ви будете H R-метрики, аналітику чути, бачити, вести, от вони у вас будуть от по цим критеріям. Тобто, якщо ви будете вести аналітику і систематично ці процеси мати на них відповідність процесу до бюджету, до виконання, до зменшення, збільшення, тоді у вас не буде проблем з тим, чому ми не закриваємо вакансії. Тоді у вас не буде проблем з бюджетуванням на наступний рік. Ви будете розуміти, що вам потрібно робити і таке інше. Так, основні тези по адаптації працівникам. Адаптація і онбордінг одне і те ж, тільки називається то англійська, це українська. Пам'ятайте, що перший робочий день вирішальний для новачка, тому задача H R організувати все таким чином, щоб перший робочий день був впливовий з точки зору того, щоб новачок вирішив все ж таки ще працювати в компанії. Далі включати працівника в життя компанії, якщо проводяться і евенти якісь, якщо проводяться, наприклад, якісь там дні народження, да, в ком-, ну, в компанії відбувається, ви залучаєте працівника в життя компанії. Да? Далі, неефективно призначати наставником безпосереднього керівника нового працівника, нагадаю про це. Обов'язково вести аналітику по новим співробітникам. Далі, оплату наставник отримує після випробувального терміну працівника, пам'ятайте про це. І саме головне, не опікуйте, делегуйте, давайте можливість самостійно людині виконувати завдання. Пам'ятайте, що ця людина вже доросла і вона вже має досвід роботи практично всі в, в інших компаніях. Бажаю вам успіхів. Якщо у вас є питання стосовно адаптації онбордінгу, пишіть в коментарях під відео, підписуйтесь на канал. Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь в особисті або під, в описі, да, в описі під відео є мої контакти, звертайтесь, будемо допомагати. На все добре, до зустрічі в нових уроках.